Другокласниці Олександра, Діана та Аріна іграшки з вовни самостійно раніше не робили.
Ну, я перший раз на такому майстер-класі.
Я сьогодні прийшла сюди, щоб навчитися робити голкою тваринок.
Щоб навчитися робити іграшки.
Сухе валяння – це техніка, за допомогою якої можна створювати з непряданої вовни іграшки, одяг та різні декоративні предмети, розповідає Лариса Дановська.
Сьогодні ми проводимо майстер-клас по валянню з вовни з дітками і будемо робити ось таке маленьке тигренятко. Це символ наступного року. Ну що, починаємо? Беремо заготовочку, кладемо по центру. Так, беремо голочки. Це спеціальні голочки, вони дуже тоненькі, хрупкі, вони дуже швидко ламаються, тому обережно. Ось такими рухами впевнено, але обережно валяємо.
Вовняна вата швидко звалюється, її не потрібно додатково подрібнювати через те, що ворсинки короткі і перемішані між собою, каже жінка.
Настав час одягати нашого тигренятку в шубку. Лагідно так. Оп. Ось так, ось так. Накрили, одягаємо ось так. Колемо голочкою і привалюємо.
Лариса Дановська навчає дівчат окремо виготовляти вушка тигриняти, додавши білої вовни і звалявши її голкою. Так само виготовляють очі, спочатку валяють білу основу, на яку потім пришивають чорні бусини.
Робимо ніс. Маленький коричневий. Прикладаємо ось так. І дуже-дуже обережно, бо він маленький. Коль голочкою. Носик є, очки бусини є. А ще не вистачає ось таких смужок. Угу. І я поділюсь з вами своїм лайфхаком. Їх можна вишити ниткою, можна зваляти, але так як ви маленькі, можна зробити ось так. Взяти такий маркер і намалювати.
На відміну від в'язаних іграшок, які роблять за схемами, ті, що створюють за допомогою техніки сухого валяння вовни, дозволяють виготовити іграшку, якою її бачить сама рукодільниця. Тому кінцевий результат може бути неочікуваним, говорить Лариса Дановська.
Це такі амулети чи символ року. Його можна використовувати на ялинку повісити, а потім повісити на рюкзачок.
Я зробила іграшку тигрика і я повішу його на ялинку.
Мені вдалося зробити таким, якого я хотіла.
Мені сподобалось, у мене був гарний настрій, бо класно його робити.
І хай ваш тигрик принесе вам здоров'я, хороший настрій і хороші відмітки в щоденниках.
Зі слів Лариси Дановської, таку іграшку дитина може зробити за 3 години. Ольга Групсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.